Вітаю в етері телеканалу ТВА. Інформаційний випуск новин «Теми дня». У студії працює Аліна Рябко. Традиційно у цій порі підбиваємо підсумки подій міста та краю. Тож, що сьогодні хвилювало найбільше, розповідаємо уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 385-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав 40 авіаційних, 12 ракетних ударів та зробив понад 100 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ймовірність подальших ракетних ударів по всій території України залишається досить високою.
Основною метою противника минулої доби, як і раніше, залишаються спроби виходу на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей. Для цього він зосереджує зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Завдяки професійним і злагодженим діям нашими захисниками відбили понад 90 атак противника на зазначених напрямках.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Він боровся за світле майбутнє батьківщини. Сьогодні Буковина провела в останню дорогу героя, який поклав життя за свободу і незалежність України. Солдатом Галущаком Сергієм, військовослужбовцем військової частини А-0536, прощання відбулося в селі Вашківці. Вічна пам'ять та слава відважному воїну. Глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Якісніша, гучніша та оперативніша. На Буковині модернізують систему оповіщення, яку не міняли з минулого століття. Тож, чи будуть вагомі зміни для населення, розповідаємо у сюжеті. На Буковині модернізують систему оповіщення, яку не змінювали з часів Радянського Союзу. Саме тому певним категоріям населення розчути оповіщення про повітряну тривогу моментами проблематично. Подекуди скаржаться і самі городяни, особливо поважного віку, що повідомлення про тривогу часом можуть прогавити.
Не завжди. В мене поганий слух.
Тож для модернізації управління цивільного захисту населення Чернівецької обласної військової адміністрації отримало тестовий комплекс загальнодержавної автоматизованої системи центрального оповіщення.
Модернізація цієї системи розпочалася ще до початку війни, ще в 2020 році була підписана концепція про модернізацію системи оповіщення, але реальне її впровадження вже відбулося під час війни. Державна служба з надзвичайних ситуацій України розробила нову модель системи оповіщення державної, І надала нам свої блоки і системи управління для встановлення на наших місцях для модернізації цієї системи.
Нова система оповіщення покращить якість сигналу, буде цифровою та дасть можливість запустити сирени з кількох місць, зокрема і на випадок відсутності електроенергії на окремих локаціях. Наразі ж триває тестовий режим. Систему необхідно змонтувати, під'єднати до існуючих мереж та адаптувати до цифрової мережі. Тож першим завданням для обласної військової адміністрації – об'єднати все в одну мережу.
Долучається, лунає навіть до близ перемовини про додаткове придбання для того, щоб воно, перше, можна було вдало їх запустити. По-друге, щоб не було ніяких збоїв. Для цього ми робимо дубляж цих систем, щоб дозволяє нам запускати їх не з одного місця, а з кількох. До прикладу, виключ мережу, виключ світло в одному місці, щоб ми не осталися без звуку сирен, ми запускаємо його з іншого місця. Ми пішли далі, дублюємо навіть з третього місця. Крім того, розробили навіть механізм під час війни запуску сирен з ручного режиму.
Тож у результаті модернізації зміниться система, яка була впроваджена ще в 70-х роках минулого століття. Ще якість сигналу, який відтепер буде гучнішим та оперативнішим, каже Олексій Гайдай.
Знаємо, що сигнал доходив у нас було 18 сирен, зараз 164.
Радянську ж систему оповіщення вирішили не демонтовувати до кінця війни.
Вірно зрозуміли, сама сирена, вона може бути і радянського зв'язка.
Вона буде як дублююча, допоміжна.
Мова йде про блок управління цією сиреною. Якщо там стоїть двигун і він якісно розкручує маховик і гарно йде сигнал, для чого її руйнувати? Просто до нього доставиться додаткове обладнання. Це такий серверний ящичок, який дає можливість дублювати сигнал звичайного з цифровим. І тому вони будуть розміщуватися паралельно, не руйнуючи старого, розвиваємо нове.
Загалом в області розміщено 148 сирен з дистанційним управлінням. Більшість з них розміщені в місті Чернівці, що дає можливість покрити зону озвучення на 100%. По громадам, де систему оповіщення бракувало, придбали з початком повномасштабного вторгнення або ж отримали їх від волонтерів чи закордонних партнерів. Тож більшість опитаних нами чернівчан та гостей міста стверджують, що сирену таки чути завжди.
Так,
Постійно. Дуже голосно.
Не дуже голосно.
Дуже голосно.
Да.
А в будь-якому місці?
Да. Только что была, я слышала.
Ми живемо в центрі і чуємо завжди тривогу, навіть вночі.
Да, постійно. Вчора 4 рази.
Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА. Каналізаційний колектор розсипався, земля над ним провалилася, а 20 тисяч чернівчан вимушені вже третій місяць щодня вдихати випарування нечистот. Так, у Чернівцях на кільці вулиці Леоніда Каденюка проводять надскладний ремонт. Підрядник має замінити 180 метрів труби, однак швидких результатів не гарантують. Чому на капітальний ремонт довелося чекати так довго та у скільки він обійдеться місту, розповідаємо у наступному сюжеті.
Нікого у Чернівцях вже не здивуєш новинами про голодну землю. Провалля, які раптово виникають на дорогах та тротуарах міста через несправність каналізаційних або інших мереж, виникають все частіше. Одна з таких ям утворилася у грудні 2022 року на кільці вулиці Леоніда Каденюка, колишній Валерія Чкалова. Тут провалля виникло через обвал старої каналізації. Однак, як повідомив генеральний директор водоканалу Андрій Колесник, аварії на цій ділянці були і раніше.
Звичайно, можуть системне оновлення, причому застосуванням нових технологій. Підряд. Ми мали проблему, вона розпочалася в грудні минулого року. Водоканал спочатку власними силами почав ремонтні роботи. На глибині 8 метрів ми проводили розкопки, складні роботи, витратили порядка більше 300 тисяч гривень, було замінено 20 метрів труби. І всі були сподівання, що на цьому ми зможемо закрити цю проблему.
Однак стара труба просто розсипалась.
Значна частина мереж знаходиться в дуже поганому стані, і час від часу такі випадки випливають, на жаль. І коли вчергове працівники водоканалу виїхали на місце, то сподівалися своїми силами вирішити питання, але насправді побачили вже після розкопок, що проблема набагато більша. І зараз, враховуючи те, що ми фактично відкачуємо фекальні стоки, ми розуміємо, що так не може бути.
З грудня й дотепер від несправності каналізації потерпають більше 20 тисяч чернівчан. Андрій Колесник каже, що на затримку були причини.
Тягнемо трубу 315 діаметру з урахуванням. Це потребувало перше визначення проектних рішень, експертизи кошторисної документації, експертизи всіх рішень. Тут є дуже багато підземних комунікацій і роботи, направду, надзвичайно дуже складні. Будуть 4 колектора, 4 проміжних колодця і після того, як будуть всі підготовчі роботи, буде проведена заміна цієї ділянки.
Загалом планують замінити 180 метрів труби. Такий капітальний ремонт обійдеться у понад 3 мільйони гривень.
Будемо міняти не невелику ділянку, а значно більшу ділянку каналізаційної мережі. І сподіваємося зняти проблему для більше ніж 20 тисяч чернівчан, які фактично зараз на цій трубі знаходяться і користуються послугами по каналізуванню.
Договір з підрядником заключили на 3 місяці, однак точних термінів завершення робіт ще не знають.
Метод заміни труби вибраний досить складний, тому що іншого варіанту немає. І так само є вже в процесі роботи, як ми бачимо, підрядник приступив до робіт, але сам процес робіт ускладнюється тим, що ґрунти наводнені.
Попередньо ми робили відкритим способом. Бачили, на глибині 8 метрів нам приходилося закопувати глибше екскаватор для того, щоб ми могли дістатися до місця розкопки. То було прийнято рішення методом підземного направленого буріння, близько 180 метрів буде замінена ця ділянка для того, щоб зняти от цю напругу навантаження.
Валерія Пержун, Максим Біоткач, Теми дня ТВА.
Вогонь знищив перекриття зблокованих господарської будівлі та житлового будинку. Уночі 15 березня у місті Чернівці на вулиці Чудейській сталася пожежа. За попередніми висновками фахівців, загорання виникло у господарській споруді, а далі по спільному даху вогонь перекинувся на будинок. Вогнеборці ліквідували пожежу. Причини загорання встановлюються. У Чернівцях з'явиться ще одна амбулаторія сімейної медицини. Її розташують на вулиці Південно-Кільцевій, 31. Амбулаторію відкриває комунальне некомерційне підприємство «Міська поліклініка номер 3 Чернівецької міської ради». Щоби наблизити первинну медичну допомогу до пацієнтів, створять її у приміщенні, де раніше була аптека та стоматологічні кабінети. В амбулаторії працюватимуть 7 сімейних лікарів. Наразі тривають ремонтні роботи. 6 призових місць на чемпіонаті Європи. Чернівецькі спортсмени знову на п'єдесталі. У Бухаресті відбувся чемпіонат Європи з греплінгу. У ньому взяли участь 9 спортсменів з Чернівців. Всі вони є студентами та випускниками спеціальності «Фізична культура та спорт» Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Серед них Кізюк Роман, що став абсолютним чемпіоном. Також за результатами змагань буковинці отримали 3 бронзові медалі, 1 срібну та 1 золоту. Як правильно переходити проїжджу частину, чому важливо використовувати світловідбивальні елементи та як уникнути небезпеки на дорозі. Патрульна поліція провела заняття для учнів одного з навчальних закладів міста. Під час нього діти виготовляли світловідбивальний елемент на рюкзак, а також отримали подарунки від волонтерів. Всі деталі вже готова розповісти моя колега.
Управління патрульної поліції систематично проводить заняття з безпеки дорожнього руху з учнями як чернівецьких, так і обласних навчальних закладів. Цього разу дітей навчали правильному використанню світлоповертальних елементів.
Темну пору доби діти зобов'язані, згідно правил дорожнього руху, не тільки діти, а й дорослі зобов'язані використовувати світлоповертаючі елементи. Адже використання світлоповертаючих елементів – це безпека насамперед дітей і дорослих, і це помітність їх на проїжджій частині, і водій може завчасно, коли бачить людину в жилетці або людину, яка використовує світлоповертаючі елементи різного типу, завчасно побачити, зреагувати, зменшити швидкість, якщо потрібно, зупинити транспортний засіб без екстреного гальмування.
Поліцейські пояснили юним учасникам дорожнього руху, що коли вони в пізню пору доби йдуть у темному одязі, їх помітно на відстані 10-15 метрів, а використовуючи світлоповертальні елементи, видимість зростає до 100-130 метрів.
Що водій, який рухається в населеному пункті з дозволеною швидкістю, Йому зупинити транспортний засіб, коли він побачить перед собою за 10 метрів людину, і коли він побачить людину за 100 метрів, то набагато легше і він уникне якихось надзвичайних критичних гальмувань.
Під час заняття патрульні поліцейські разом з дітьми змоделювали ситуацію, під час якої закріплювали знання, як переходити проїжджу частину, адже часто пішоходи нехтують правилами дорожнього руху.
Підходимо до проїжджої частини. Давай назад тако ось. Підійшли, зупинились. Навіщо ми зупинились? Хто може сказати? Молодець, вже сказала. Щоб подивитись по сторонам. Правильно. І навіть якщо це буде світлофорний пішохідний перехід, і тут буде зелений сигнал світлофора, ми завжди зупиняємось. Тому що оцінити дорожню обстановку. Адже є водії, на жаль, які десь порушують правила дорожнього руху. І вони можуть проїхати на червоний сигнал світлофора. Згідно правил дорожнього руху не можуть, але є порушники.
Окрім того, правоохоронці разом з учнями виготовляли спеціальні браслети, які можна прикріпити до рюкзака та таким чином покращити видимість на дорозі. А наприкінці заняття на дітей чекали подарунки від волонтерів – світловідбивальні стрічки.
Наша основна ціль – обрати максимальну кількість шкіл, яку ми зможемо осягнути, потягнути, які в такому розташуванні поближче до доріг, до трас. Для нас важливо, щоб наші діти були в безпеці, тим більше, що, на жаль, наша статистика стає дедалі, якщо не гіршою, то не кращою, тому ми бажаємо покращити дані показники.
Для учнів це заняття було дуже інформативним, адже вони не лише повторили правила переходу проїжджої частини, але й закріпили знання про світлоповертальні елементи, які вбережуть від небезпеки на дорозі.
Я дізнався, що не треба переходити на червоний колір, переходити там, де завжди пішохід є, або світлофор.
А для чого потрібні світлоповертаючі елементи?
Світло повертають, щоб тебе було видно. Бо то, що якщо не видно, то машина може не побачити і буде тяжко затормозити.
Я дізналася, що не можна переходити дорогу, не подивившись в сторону, вліво і вправо. Треба обов'язково подивитися і потім перейти в дорогу.
Тетяна Дубіцька, Олена Марич, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
Чому Тараса Шевченка так ненавидять росіяни? Чи правда, що поезії Кобзаря пророче та як російські царьки сторіччями брешуть про історію кривавої імперії? Ці та інші питання обговорили експерти круглого столу в рамках масштабного проєкту телеканалу ТВА «Життя з присмаком війни». Деталі вже за мить.
В рамках масштабного проєкту телеканалу ТВА «Життя з присмаком війни» у Чернівецькій обласній універсальній науковій бібліотеці імені Михайла Івасюка провели черговий круглий стіл. Цього разу запрошені експерти обговорювали роль Тараса Шевченка у формуванні української національної ідентичності.
Вона гроша не вартує. Бо
Адже помітно, що хоча з дня народження Кобзаря минуло понад 200 років, він і досі єднає українців та лякає росіян.
показав усю суть правління сучасної йому Росії, російського царизму. А відтоді нічого ж не змінилося фактично. Задумаємося над тим, скільки малих народів Російська імперія і Радянська імперія, і сучасна Путінська імперія, чи недоімперія, як її ще називають, знищила цих народів. От північні народи, так? Тож фактично нічого не залишилося. Залишилися ті народи, які були трохи чисельнішими, так? Більше їх було.
Чимало дослідників вважають поезії Шевченка пророчими.
Чітко і однозначно
Про бажання Росії привласнити українську історію згадується у багатьох творах Тараса Григоровича.
Всій своїй творчості демонстрував категоричне несприйняття привласнення Московщиною назви Русь, давньої української назви. Як перечитуючи Шевченка, у нього неможливо знайти такі лексеми, як російські, росіяни, а лише москаль, московщина, пішов в свою московщину, розриту могилу москаль роздирає і тому подібне.
Радянські керівники не могли просто приховувати поезії Кобзаря, занадто багато він означав для українського народу, а тому викривлювали зміст творів, таким чином позбуваючись доказів російських злочинів.
Звичайно, що радянська система не могла його викинути з шкільництва. Вони поглумилися над його творчістю, вони зробили з нього атеїста. Вчителів заставляли тоді читати уроки, атеїстичні мотиви в творчості Шевченка. Ну, абсолютно абсурдні речі, бо Шевченко наскрізь така людина духовна. От вона знає Біблію прекрасно, тому що яку сторінку Кобзаря ми не відкриємо, там всюди, по-перше, цитати Біблії, по-друге, так починаються його найбільші поеми.
І хоча нинішніх українців Шевченком розділяє час, простір для нас спільний, адже державні кордони України Кобзар окреслив ще 2 століття тому.
Справді, Шевченко ніколи не був на Буковині, але він про Буковину знав, знав її історію, і я хотів би навести одну цитату із його повісті «Прогулка з удовольствием і не без моралі», де він окреслив, окрім того, що згадав про наш край, але він ще й окреслив кордони України. Від берегів Тихого Дону, читаємо в Шевченка, до крем'янистих берегів швидкоплинного Дністра один ґрунт землі, одна мова, один побут, одна фізіономія народу, навіть і пісні одні і ті ж, як однієї матері діти.
Валерія Пержун, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.
Тож на цьому ставимо інформаційну крапку. Більше новин ви завжди можете знайти на сайті ТВА та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. На все добре.